Друзі, всім привіт! Так, сьогодні буду збирати для Квертуса, для реба, для гвинтівки ось такий акумчик. На жаль, не всі комплектуючі в мене наявні, нема вейпу ес а дванадцять роз'єму на два піни. Так що сьогодні зберу, ну, сподіваюсь, що десь я його таки зможу дістати. Так, загалом, як вийшов друк. Значить, ось такий бокс маю. Друкувався, кришка десь там е, три години, а ця деталь біля семи годин, тому що там всередині багато підтримок було. Ось тут от, тут впаяні е, на два сантиметри відступ такі зроблені майданчики і впаяні такі ось нітогайки, ті, що використовуються для, ну, то, щоб їх обтискати, ну, під тиском, коротше. Але я їх просто впаюю. Це набагато краще. Це, до речі, те, що було у Квертуса е, в коробці зроблено, то, що мені сподобалося. Тому що якщо сюди впаювати, то воно його повириває. А так, з таким майданчиком нітогаєчка, вона вже нікуди не дінеться, бачите? Так що із плюсів, із, із того, що я взяв з того акумулятора, що квертусівський розбирав, це ось ці гаєчки. Ну, принцип, як воно збирається. Так, значить, самі роз'ємчики стають сюди дуже щільно. В принципі, я думаю, що нижню частину я посаджу на герметик, щоб вона... Тобто, ну, кришка знімається і все воно буде у зборі закріплено. Так, і ось так воно дуже щільно, бачите, збирається, ніяких зазорів немає. Так, ця деталь, кришка друкувалась одним куском. Тут така поверхня, тому що тут були підтримки, вона друкувалась ось таким чином. Оце все була підтримка, тому так воно виглядає нерівно. І тут я так само е, просверлив, не просверлив, а в моделі зробив шість отворів і стягнув отак от наскрізь е, нітогайкою, щоб воно, ну, для більшої жорсткості, щоб давало. Так, значить, що зараз роблю? Зараз роблю Спайку акумуляторів. Зараз їх буду, я їх зібрав на клеєві сопільки. І зараз буду їх варити. Сантиметрова двадцята нуль двадцята стрічечка. Балансирчик. Балансири буду я підрізати під довжину, тому що ну, він дуже довгий. От таким чином воно тут буде коротенечке. Все, зараз підрізаю стрічку і буду підварювати. Так, оберти набираю, зараз до п'яти дійде і буду варити. Значить, вольтметр ось такий знайшовся. Тож я його і поставлю. І кнопка, яка буде вмикати відображення, вона без фіксації, ось така. Так, що я ще всередину? Всередину я такий поролончик поклав, щоб воно було добре туди притиснуте. І так само на кришці, як закрутиш, то вже буде надійно. Ну і якусь вібрацію, якісь там поштовхи буде витримувати. Корпус, товщина стінок у мене чотири міліметри. Кількість шарів на стінку чотири. Тобто, ну, стінки доволі таки міцні. Так що сподіваюсь, що воно витримає в тих умовах, в яких воно має використовуватись. Ну, всередині під вольтметр, під кнопку і під зарядне. Починаємо варити. Набрали п'ять і один на зварювальному апараті. І починаємо збірочку. Так.
Так, зварювання закінчене. Можна заміряти. двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість. Все, тепер починаємо ось цю косу розбирати. Для зручності я її зараз тут закріплю і буду відводити мінус. А, ще треба припаятися, зробити крайні виводи от на цю сторону. Так, зараз ще давайте заберемо звідси ось такі наліпочки. Так. І тепер мінусовий і плюсовий виводи підпаяємо. Все. Даний етап закінчено. І тепер сюди от таким чином Будемо запаювати БМС-очку. Це мінус, це піде вниз на плюс, це на другий сюди плюс піде. І так далі. Так, що зараз я поза кадром підріжу цей роз'ємчик і вже потім буду. Робота виявилась дуже такою кропіткою, тож бачите вже фінальний результат. До речі, якщо хтось має на продаж а, роз'єм вейпу ес а дванадцять, ес а дванадцять дванадцять, там чорний, сірий колір на два піни, це бистроз'ємний роз'єм. Цікавить саме мама. Тобто з двома дірочками ес а дванадцять. Так, що воно? Підсихає. До речі, ніколи не думав, що буду е- рекламувати Аврору. Проте оці е- струбцини я чисто випадково йшов, йшов і знайшов. Дуже прикольні. Так, що всередині? А, значить, тут вже зроблено. Ось, натискаємо і маємо собі напругу. Значить, у Квертуса було зроблено як? Даний роз'єм керував релюшкою. Наша вона там була, чесно кажучи, ну, гадки не маю. Але тут е, я ну, реле не ставив. Є функція реле. Тут просто перемичка у рушниці. Вона замикає контакт і всередині комутується вже живлення ось на цей контакт. Тобто, якщо збирати, можна навіть цей не задіювати, а одразу сюди подавати. Я так розумію, що це було зроблено для того, щоб тут не було живлення постійного. Ну, там захист, типу, там, я не знаю, від ка зе, або якщо там волога попаде. Проте <clears throat> на вейповському роз'ємі живлення присутнє завжди. Тож, ну, яка різниця? Ну, сюди може волога попасти. Ну, коротше, менше з тим. Не робив я сюди реле, а просто зробив ось таку оп, Розрив мінусової клеми зробив і все. Таким чином. Ну, так воно зібрано. Ще я е, скручувати його поки що не буду. Е, почекаю, може десь таки вдасться знайти ес а дванадцять, цей нещасний вейпу. Ну, а так, все працює, все зібрано. Якось так. Роз'ємчики підтисну, тому що вони знизу на клею, і клей ще не взявся. Якщо Аврора, я був приємно здивований, що такі штукенці можна у вас знайти в мережі. Що все, цей акумчик один день чи два і поїде е, теж на фронт як запасний. І обійшовся він для військових нуль гривень нуль копійок. А собівартість, ну, пф, скільки? А, сто п'ятдесят гривень акумулятор один, їх тут вісім штук, тисяча двісті, п'ятсот десь гривень Б М С, тисяча сімсот, ну там плюс-мінус, ну нехай дві тисячі замість а, тридцяти чотирьох. А, ще що хочу зазначити, тридцять чотири тисячі гривень, це нова версія, в них вийшла акумів, вони на літій, е, іонних комірках вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось, але ну, менше з тим собівартість тих комірок не набагато більше, ніж там дві з половиною тисячі гривень. Ось, так що, так що якось так. Ну, а військові скаржились на те, що дуже виходить воно дуже дорого, якщо купувати. Ну, таким чином допомагаємо. Все, дуже вам дякую. Е, в цьому відео, в принципі, я не буду ніякі, е, моделі викладати.
Але нагадую, що є Телеграм. Заходьте, спілкуйтесь, щось пишіть, питайте, там відповідаю. Ну і там змога є більш активно спілкуватися в обидві сторони і з відео, з файлами. Ну, коротше, все таке. Все, всім гарного, тихого вечора, ночі, ранку, будь-якої пори доби, щоб все в нас було якнайкраще, щоб скоріше ми перемогли. Все. Всім па-па!